Хто це так шумить, пустує? На нікого не зважай. Це ж зайчатка до нас йдуть. Ой, ще щось у лапках несуть.
Гаєм, гаєм, весело стрибаєм, ручками і лапками вміло чепеляєм, ручками і лапками вміло чепеляєм. Йдем із лісочка, а за ним хатинка, може, морквочку знайдем, або капустинку. Може, морквочку знайдем, або капустинку. Ну, а вчора зранку ми знайшли дивинку на городі у траві ось такі морквинки. На городі у траві ось такі морквинки.
Та це ж буква З, Т, І. Віддайте нам їх, любі зайчики, допоможіть букварика врятувати.
А ти попустуй трішки з нами.
Ну що ж, давайте. Ось на скрипочці я граю ті-лі-лі, ті-лі-лі, на лужку зайці у танці ті-лі-лі та ті-лі-лі. Я заграв на балалайці тренді-брень, тренді-брень, на лужку зайці у танці тренді-брень та тренді-брень. А тепер на барабані бум-бум-бум, тра-та-та, косоокі всі навтьохи, по кущах та по кущах.
Не слабше. Ей, хлопчику.
Я не хлопчик.
Ну, а хто ж ти?
Буква І. Ні.
А що? А що у тебе на голові шапка?
Ні, крапка. Хочу букву вам віддати, що букварика врятувати.
В мене сіра спинка, хрюкаю, мов свинка, як згортаюся в клубок, роблюсь весь із колючок. Вранці зайчика зустрів, він мене до вас привів. Я з їжаченям їжджу по гриби щодня. Ось сьогодні в лісі був, дивний гриб який знайшов. Гляньте, в нього замість шапки на голові є дві крапки. Добре, зайчик надійшов, з ним мене до вас послав. Каже вам його віддати, щоб букварика врятувати.
Дякую тобі, їжаченя. Ей, малий, ти хто такий?
Я не хто, а буква І. Щоб мене не сплутать з І, я купив берет новий, невеликий, не малий. Подивіться, ось який, вам його приніс віддати, щоб букварика врятувати.
Дякую.
Так, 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 це, напевно, перший А клас. Так. Я коз... Коза дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ніжками, сколю тебе ріжками, Лапками загребу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ай. Бррр, боїтеся мене? А я вам букву не віддам і не врятуєте ви букварика.
Що, що, кізонько, подивимось. На шляху стоїть коза, жовтоока дереза. Я рахую до п'яти, прошу кізку відійти. Раз, два,
Три, чотири,
раз, два, три, чотири, п'ять. Я не буду відступать. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не буду відступать.
Мовчиш.
Уперті роги жде, що я зійду з дороги. Ну то що ж, покажу раз, хто ж упертіший із нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не буду відступать. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не буду відступать. Ну що, віддаш букву?
Ні.
А, а я рак, не борак, як ущипну бути знак.
А я.
Ой, ой, я, ой, ой, зніми букву, а я побіжу далі.
Ось візьми, не знаю. Тобі радше.
Марта, передай лисиці.
Доброго дня, діти, познайомимось? Я лисичка, я не з лісу, справи добре знаю я. Тільки десь концерт
Тут я тут прибуду я.
Рухайся.
Потанцюю, покружляю, усім настрій підніму.
Голосно.
Святом вас усіх вітаю. Дуже курочок, качечок, гусочок, пташечок. Ой, що це я співаю? Дуже квіточки люблю. Дуже квіточки люблю.
Яка вже, вже нема.
Знайшла собі діло завітати до вас у гості.
Ось так.
Але я прийшла до вас не з пустими руками. У мене є чудодійна торбинка, що в ній тільки не було.
Покажи.
То півник, то курочка, то гусочка, ще й там собака побував, бррр, аж моторошно згадувати.
Ой.
Ой, щось я забалакала, що у, тепер у цій торбинці?
Давай подивимося.
Ой, та це ж недокінчена чистомовка. Допоможете її докінчити, а я вам за це букву віддам.
Допоможемо.
Ло, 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 свято букваря.
Повернись до дітей. Повернись до дітей. До дітей.
Прийшло. Лі, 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 навкруги усі. Веселі. Ли, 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 бо абетку. Вивчили. Ла, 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 з нами радіє вся.
Ну що, кажи, що ти хочеш? Молодці.
Молодці, беріть букву.
Буква загубилася по дорозі.
Бери, не знаю. Дякую тобі. Ну ж бо ми дай руку а, ну ж бо ма дай руку ма, ма і ма, а разом мама. Вмію я писать сама, напишу цілий листочок. Ми і а, ма і ма, мама, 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 тихо ручкою скриплю. Подивись швиденько, мамо, як же я тебе люблю.